Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії матчу за звання чемпіона світу, і сьогодні на черзі розгляд дев'ятої партії, перед якою рахунок в матчі був рівним 4-4. В дев'ятому поєдинку білими грав претендент з Індії Доммараджу Гукеш і пішов d2 d4. Чемпіон світу, китайський гросмейстер Дін Ліжень, зіграв кінь f6. Після c4 e6, g3, слон b4 шах. Білі перекрилися, слон e7. Слон g2 грає Гукеш і після d5 виходить конем на f3. Суперники зробили короткі рокіровки, Дін Ліжень грає c6. На дошці виникла одна з позицій закритої системи каталонського початку. Ферзь c2, кінь bd7, тура d1 і чорні грають b6, готуючись до стандартного розвитку ферзевого флангу. В цій позиції білі найчастіше грають слон f4, але в нашій партії Гукеш поставив слона на c3 і після слон b7 зіграв кінь bd2. Дін Ліжень цілком міг відразу піти c5. І після подвійного розміну пішаків виникає стандартна позиція з висячими пішаками. Але китайський гросмейстер продовжує розвиток фігур. Ставить ферзя на c7, тура а c1 і тут демонструє теоретичну новинку. Раніше ця позиція зустрілася в партії Ервіна Ламі та Сергія Федорчука, яка була зіграна у 2018 році. Український гросмейстер поставив туру на c8 і після b3 h6 ферзь b2 сховав ферзя на b8. Після кінь e5 він зіграв тура fd8, e4 зіграли білі, але переваги не отримали. Після розміну на e5, на e4, де слон e4, Федорчук нарешті зіграв c5 і повністю зрівняв гру. Але в нашій партії Дін Ліжень спочатку грає тура fd8, і тут хід e4 нічого білим не обіцяє. Після взяття чорні грають c5 і без перешкод отримують рівну позицію. Тому, сподіваючись отримати більше, Доммараджу Гукеш ставить пішака на b4, прагнучи просунути пішака на c5. Але чорні нарешті самі грають c6, c5, і після розміну на цьому полі відкрилася вертикаль b. Білі грають ферзь b2. Тепер протистояння білої тури та чорного ферзя неприємне для китайського гросмейстера, і він реагує активно, ставлячи коня на b6, створює загрозу взяття на c4 і вилки на а4. Але білі борються з цим зв'язкою слон а5, і після взяття кінь б'є c4. У цій позиції чорним варто було просто забрати коня, контратакуючи білого ферзя. І після взяття забираємо, відбувається розмін легких фігур, напад на e7, але кінь d7, Чорні створюють свою загрозу, після взяття кінь c5, взяття на d8, і чорні досягли повної рівності. В партії ж китайський гросмейстер припускається неточності. Він забирає слоном коня f3, залишаючи суперника з потужним білопольним слоном. Але відразу бити на f3 погано, тому що чорні все ж таки забирають на c4, контратакуючи білого ферзя. Далі форсований варіант: слон б'є c7, кінь b2, взяття на а8, тура а8 і відхід атакованої тури. Але чорні грають кінь а4, і після розміну на c5 у чорних безперечна перевага. У них два коні проти білої тури, без пішакової компенсації у суперника. Тому гукеш попередньо б'є на b6 і після взяття забирає на f3, нападаючи на туру та пішака b6. Тому чорні грають тура а6. І тут білі могли зберегти невелику перевагу завдяки ходу кінь e5 і поставити коня на c6. Після тура c8 король g2. Чорним буде непросто досягти повної рівності, оскільки білий кінь дуже сильний. Але гукеш помиляється у відповідь. Грає ферзь b5. Відбувається розмін пішаків, білі забирають конем, і тут чорні знаходять точний хід ферзь а7. Дін Ліжень підкреслює, що взяття ДЦ не є небезпечним для нього, оскільки тоді чорні міняються на d1 з шахом і грають тура а5, відіграючи пішака c5. Саме для цього і був зроблений хід ферзем на а7. Тому ферзь b1 зіграв гукеш, але чорні ходом тура b8 зв'язали коня і після ДЦ зіграли тура а6. Білі повернули ферзя на b5, слон c5. Чорні тимчасово жертвують слона. Але після слон c5 ще не пізно було помилитися. Якщо чорні забирають коня турою, то після тура А1 несподівано виявляється, що уникнути матеріальних втрат чорним не вдається. У чорного ферзя просто немає жодного поля для відходу. А у випадку перекриття тура А6 просто забираємо на А7. Але, звісно, Дін Ліжень таку грубу помилку не робить. Він забирає коня ферзем. Білі можуть зіграти ферзь c8, намагаючись використати слабкість восьмої горизонталі чорних. Але не б'ємо ферзя, а перекриваємось конем, і у білих тут нічого немає. Тому доммараджу Гукеш вирішив розміняти ферзів, зіграв тура c6, взяття забираємо. Врешті-решт виникла дуже спокійна ендшпільна позиція. Слон сильніший за коня, але лише при грі на обидва фланги. Тут же абсолютно всі пішаки розташовані на королівському фланзі, тому цю позицію можна вважати абсолютно рівною. Суперники грають акуратно і серйозних помилок не припускаються. G5 грає китаєць, король G2, Тура b2, нападаючи на пішака, захист король g7. Білі грають h3, h5, тура а1. Тура c2, слон відходить, ще один напад і відхід на d3. Чорні грають кінь d7. Запас міцності у білих, як і у чорних, дуже великий. Тут можна було просто зіграти король g2, але доммараджу Гукеш просуває пішака на f4. Це сумнівний план, але виявляється, що і його достатньо для того, щоб підтримувати рівність. Після розміну тура c3 грають чорні, ставлять коня на c5, білі грають король e3, взяття забираємо. Отже, на дошці виникло турове закінчення, в якому всі пішаки білих ізольовані. Але на дошці дуже мало пішакового матеріалу, і чорним навряд чи вдасться отримати щось реальне. Білим просто треба грати уважно. Тура c2, загроза тура h2, король f3, тура d2 і захищаємо пішака турою, щоб після тура h2 мати можливість зіграти король g3. Тому чорні грають король g6, тура b3, f6, тура a3, король f5 і шах. Чорні перекриваються пішаком, взяття. Якщо чорні б'ють на e5, то буде король e3, білі поступаються пішаком h, але натомість відіграють пішака на e5. І це вже нічийна позиція. Тому тура d3 зіграв китайський гросмейстер, білі відійшли на e2, віддавши на h3, відкритий шах король f6, і це також нічия. Суперники зробили ще декілька ходів. Король f2, h4, король g2, шах, король h2, король g6, тура b5 і тура g5. Взяття забираємо, король h3. Як відомо, крайній пішак не проходить, тому чорні не стали мучити себе і суперника, відійшли на f6, забираємо, на дошці два голих королі. Отже, чергова нічийна розв'язка. Доммараджу Гукеш мав певні шанси отримати перевагу, але зіграв, як і його суперник, не точно, в результаті чого рівновага в матчі не порушилася. Після 9 партій рахунок 4,5 на 4,5 очки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!